Реклама в німецькому, на німецькому, точніше, вокзалі. Сподіваюсь, ніхто не сумнівається, я в Німеччині. А ось і ще одна реклама. Alles gut. Ай. Зимова допомога Україні. Jetzt spenden. Прямо зараз. Надай допомогу зараз. В даний момент. Уряд Федеративної Республіки Німеччини в 2024 році подвоює допомогу Україні. А окрім державної допомоги, ось закликається і простих громадян надати яку-небудь допомогу. І повірте, перераховують люди немалі кошти. Такі реалії. Німецькою написано «аптека». І підійдемо трішечки ближче. Ай, наша аптека розмовляє українською. Danke, Deutschland. Дуже часто доводиться чути закиди. Ай, Захід такий егоїстичний. Ай, Захід не знає про проблеми України. Панове, я всього-навсього на зупинці. На зупинці, де люди чекають автобус. Ось оголошення. Зимова допомога Україні. До речі, зараз лютий 2024 року. Рахунок Jetzt spenden, тобто наразі пожертвуйте. От прямо зараз, в цей момент. От прямо зараз ви побачили оголошення, підійдіть до каси і пожертвуйте. Це заклик. Панове, ми знаємо офіційні цифри. На допомогу Збройним силам України Німеччина зобов'язалась здати Україні в 2024 році 8 мільярдів євро. Ми не можемо порахувати, скільки благочинні, скільки добродійні, скільки харизматичні, церковні організації допомагають Україні. Це дійсно просто ніхто ще не рахував. Прийде час, і ці цифри будуть озвучені, і повірте, там теж будуть названі дуже великі цифри, мільярди. Тобто Європа про Україну не забуває. Тепер питання до України. Де дівається та допомога?